Усім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би взяти участь у поетичному челенджі до 89-ї річниці народження Миколи Вінграновського і прочитати його вірш. Десь є там яр у глибині полів, десь є там і я над яром тим Дніпровим. У тім яру на темнім дні діброви в цю білу провесінь до себе я розцвів. І день, і ніч, і нощеденно в цвіті цвіту собі у тім яру в полях. В моїх руках гніздо складає птах, яєчко ронить в руки білоквіті. Не журюся, не плачу, мені добре. Дніпро під тінню хмари — лю-лі-лю. Іван-гора над яром спину горбе, несе під гору все моє “люблю”. Люблю, не журюся, люблю, не плачу, небо. Вчорашню тінь коханої люблю. Десь є там яр, де я цвіту до себе, і тим єдиним цвітом я не сплю.